День 85. Біблія, книга Псалмів, Псалом 67, пісня. Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас, нехай осяє нас обличчя Твоє, щоб пізнали на землі Твою дорогу, спасіння Твоє між усіма народами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай величають Тебе всі племена, нехай радіють і веселяться народи, тому що Ти судиш людей справедливо і правиш на землі племенами. Нехай прославляють Тебе народи, Боже, нехай величають Тебе всі племена. Земля дала свій урожай, Бог, наш Бог, благословив нас. Нехай благословляє нас Бог, і хай бояться Його всі краї землі. П'ята книга Мойсея, Второзаконня. У попередніх розділах покарання тих, хто вмовлятиме служити іншим богам, скорбота за померлим, чисті та нечисті тварини. Розділ 15. Наприкінці кожних 7 років здійснюватимеш прощення. Суть прощення полягає в наступному. Кожний позикодавець, що позичив своєму ближньому, простить його борг і не вимагатиме його від свого ближнього та свого брата, тому що оголошено прощення боргів на честь Господа. Від чужинця можеш борг вимагати, але те, що належатиме тобі в твого брата, простиш йому. Адже саме таким чином серед вас не буде убогого, оскільки Господь неодмінно поблагословить тебе в краю, який Господь твій Бог дає тобі у спадкове володіння. Якщо ти лише дійсно будеш слухатися голосу Господа твого Бога, старанно дотримуючись і виконуючи всі ці заповіді, які я тобі сьогодні переповідаю. Адже Господь твій Бог благословлятиме тебе і далі, як Він обіцяв тобі. Ти позичатимеш багатьом народам, а сам не братимеш у борг, володітимеш багатьма народами, а вони не будуть володіти тобою. Коли в одному з твоїх поселень у твоєму краї, який Господь твій Бог дає тобі, хтось із твоїх братів серед тебе виявиться нужденним, то не ставай у своєму серці неспівчутливим і не закривай своєї руки перед твоїм нужденним братом. Але ти обов'язково відкриєш йому свою руку і неодмінно позичиш йому відповідно до його потреби, те, чого йому не вистачає. Остерігайся, щоб у твоєму серці не з'явилася негідна думка, наближається, мовляв, сьомий рік, рік прощення боргів, і щоб ти не подивився недоброзичливо на твого нужденного брата, і ти не відмовив йому, адже він заволає щодо тебе до Господа, і на тобі буде гріх. Неодмінно і охоче даси йому. Твоє серце не засмутиться від того, що даватимеш, бо Господь твій Бог благословлятиме тебе за це в кожному твоєму ділі і в усіх починаннях твоїх рук. Адже убогі не переведуться на цій землі, а тому я тобі заповідаю, кажучи, щедро відкривай свою руку перед своїм убогим і нужденним братом на твоїй землі.
Якщо твій брат єврей чи єврейка продасть себе тобі, то служитиме тобі 6 років, а сьомого року відпустиш його від себе на волю. А відпускаючи його від себе вільним, не відпускатимеш його без нічого. Щедро обдаруєш його добром зі своєї отари, зі свого току та зі своєї виноградної чавильні, чим Господь твій Бог поблагословив тебе, те й даси йому. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, і Господь твій Бог визволив тебе. Тому я заповідаю тобі сьогодні це слово. Але якби він сказав тобі: не хочу я йти від тебе, оскільки я полюбив тебе і твій дім, мовляв, йому добре в тебе, то в такому разі візьмеш шило і проколиш його вухо до дверей, і він залишиться твоїм рабом до віку. Так само вчиниш і зі своєю невільницею. Нехай так не станеться, що тобі буде важко відпускати його від себе на волю, адже протягом 6 років він заробив у тебе подвійну платню наймита, а Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому, що ти чинитимеш. А ще посвятиш Господу своєму Богові кожного первородного самця, який народиться серед твоєї великої чи дрібної худоби. Не будеш використовувати в роботі свого первонародженого бичка і не будеш стригти первістка зі своєї отари овець. Щороку ти споживатимеш їх разом з твоєю сім'єю перед Господом твоїм Богом на місці, яке Господь обере. Якщо в нього буде якась вада, кульгавість, сліпота чи будь-яка інша прикра вада, то не принось його в жертву для Господа свого Бога. Можеш його спожити в своїх поселеннях. Однаково, нечистий, як і чистий, так як сарну чи оленя, тільки його крові не споживатимеш, виллєш її на землю, як воду. Розділ 16. Слідкуй, щоби в місяці Авіві ти справляв Пасху Господу, своєму Богові, тому що в місяці Авіві уночі Господь твій Бог вивів тебе з Єгипту, тому приноситимеш пасхальну жертву Господу своєму Богові з дрібної й великої худоби на місці, яке Господь обере, щоб там перебувало його ім'я. Не будеш їсти з нею нічого квашеного. 7 днів будеш їсти з нею опрісноки, хліб нестатку, оскільки вийшли ви з єгипетського краю з поспіхом. Ви маєте пам'ятати день свого виходу з єгипетського краю по всі дні свого життя. 7 днів в усьому твоєму краї в тебе не повинно бути закваски, а м'ясо, яке ти принесеш у жертву ввечері першого дня, не залишатиметься до ранку. Ти не повинен приносити пасхальну жертву в жодному з твоїх поселень, які Господь твій Бог дає тобі. Пасхальну жертву приноситимеш лише на тому місці, яке обере Господь твій Бог, аби там перебувало його ім'я, і то ввечері, після заходу сонця, в той самий час, коли ти вийшов з Єгипту. Приготуєте її і будете їсти на місці, яке обере Господь твій Бог.
Уранці повернетесь назад і підете до своїх наметів. Протягом 6 днів будете їсти опрісноки, а 7-го дня відбудуться святі збори для Господа, вашого Бога. Не будете виконувати жодної праці. Після цього відрахуєш собі 7 тижнів, починаючи відрахунок 7 тижнів з того дня, коли почнуть жати серпом ниву. Будеш відзначати свято тижнів для Господа свого Бога, принесенням добровільних щедрих дарів, які даватимеш відповідно до того, як Господь твій Бог поблагословив тебе. На місці, яке обере Господь твій Бог, щоб там перебувало його ім'я, будеш веселитися перед Господом своїм Богом, ти, твій син, твої дочки, твій раб і твоя невільниця, а також левіт, який мешкатиме в твоїх поселеннях, та приходець, сирота і вдова, які є серед вас. Пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті, тому маєш дотримуватись і виконувати ці постанови. Коли збереш урожай зі свого току та зі своєї виноградної чавильні, то протягом 7 днів будеш відзначати свято наметів. Будете веселитись на своєму святі ти, твій син і твоя дочка, твій раб і твоя невільниця, левіт і приходець, сирота і вдова, які перебувають у твоїх поселеннях. 7 днів буде продовжуватись свято для Господа твого Бога на місці, яке обере Господь. Адже Господь твій Бог поблагословить тебе в усьому твоєму врожаї і в кожній справі твоїх рук. Тож ти справді будеш сповнений радості. Тричі на рік кожна особа чоловічої статі з'являтиметься перед Господом твоїм Богом на місці, яке він обере, на свято опрісноків, на свято тижнів і на свято наметів. Однак не з'являтимешся перед Господом з порожніми руками. Кожен по змозі прийде зі своїм даром відповідно до благословення Господа свого Бога, яке він дав йому. А ще у всіх своїх поселеннях, які Господь твій Бог дає тобі, настановиш для себе в кожному племені суддів та писарів, аби вони справедливо судили народ. Не будеш викривляти на суді закону, не зважатимеш упереджено на особу і не братимеш хабарів, адже хабарі засліплюють очі мудрих і викривляють слова справедливих. До справедливості поривайся, справедливості прагни, щоб ти жив і володів краєм, який Господь твій Бог дає тобі. Не насаджуй собі будь-яких священних дерев біля жертовника Господа твого Бога, який собі спорудиш. Не встановлюй собі стовпа, що Господь твій Бог ненавидить.
У Новому Завіті ми прочитали 4 Євангелії від Матвія, Марка, Луки та Івана. Євангелія в перекладі з грецької означає «гарна звістка» або «добра новина». Свята Євангелія, з якої починається Новий Завіт, дають нам 4 різні, але не суперечливі нариси про народження, життя, служіння, смерть і воскресіння Ісуса Христа. Євангелія демонструють, що Ісус був обіцяним у Старому Завіті Месією і закладають фундамент для решти Нового Завіту. Матвій показує Ісуса Христа як царя та Месію Ізраїлю. Він досліджує родовід Христа від Авраама, родоначальника євреїв, і цитує уривки з пророчих книг Старого Завіту понад 60 разів, демонструючи їхнє виконання Ісусом. Марк показує, що Ісус є Месією не тільки для євреїв, але й для язичників, що Він є Спаситель світу, як стражданного раба Божого та того, хто прийшов служити та пожертвувати собою заради нас. Лука розповідає про Ісуса як великого цілителя. Бідні й нужденні були однією з головних цілей служіння Христа і приводить родовід Ісуса від Адама, маючи на меті показати, що Ісус є і Син людський. Іван доводить божественність Ісуса Христа, що Він є Син Божий. Він підкреслює, що Ісус Христос, Син Божий, був повністю Богом і повністю людиною. Також Іван відкриває багато чого про майбутнє служіння Святого Духа після Вознесіння Христа. Ми починаємо читати п'яту книгу Нового Завіту «Дії святих апостолів». Розділ перший. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити і навчати, аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру, сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: не вам знати час і строки, котрі Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли він відходив на небо.
Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Прийшовши, вони ввійшли в горницю, де були Петро та Іван, Яків і Андрій, Пилип і Хома, Вартоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зилот і Юда Яковів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса та його братами, перебували однодушно в молитві і благанні. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько 120 осіб, сказав: «Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас і отримав частку в цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав сторчма головою, розпоров живіт і випали всі його нутрощі. Це стало відомо всім мешканцям Єрусалима, тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові. Адже в книзі псалмів написано: «Нехай стане його житло пусткою, і хай не буде нікого, хто жив би в ньому, а також служіння його нехай візьме інший». Отож, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами упродовж всього часу, коли Господь Ісус перебував, спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до дня, як він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком його воскресіння, і поставили двох: Йосипа, якого називали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Маттія, та, помолившись, сказали: «Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав, зайняти місце служіння і апостольства замість Юди, який відпав, щоби піти на своє місце». І кинули жереб, і випав жереб на Маттія, якого і зараховано до 11 апостолів.